Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 60 на 50. Виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу мийки 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон та всі шланги для під'єднання мийки, кріплення. Гарантія на мийку 5 років. Ціна такої мийки 3600 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.